Всім привіт! Ви завітали на канал Hot Wheels T V U A. Сьогодні буде розпакуй та огляд деяких моделей, які я вполював, купив на торговельній площадці O L X. Тут знаходяться дві цікаві модельки. Ну, як на мій погляд, цікаві. А як на ваш погляд, то ви вже самі оціните, якщо захочете. Ну, а мені сподобались, в мене таких не було. Тим паче, про одну з них давно мріяв. Все шукав в хорошому стані. Були юзані, зачухані, стояли чи коштували дорого. Ну, а це нарешті, як то кажуть, вдача посміхнулася мені. І знайшов саме те, що шукав. Так, ось тут одна і ось тут друга. Ну, ось зелененьку я вже бачу. Так, це в сторону. Зараз розпакуємо швиденько і подивимось, що саме вдалося мені придбати. Ось такого, друзі, вена я знайшов в ідеальному стані. Чудовий стан. Ні шкарябинки немає, ні потертостей, нічогісінько. Червовий король у всій своїй красі. Але не Т Х. Як ви знаєте, точно такий самий бусик є Т Х. В нього днище і передня частина чорна. Зображений валет. Ну і, звісно, кружечок з вогником. І на даху красива така сорочка. Ось такої карти з буквою А, але на червоному фоні. Ну, а тут просто так відбитки чи деколі на білому даху і все. Ну, а так, ідеал. Друзі, ідеал. Хто збирає такі бусики саме на таку тематику, то, мабуть, теж зараз трішечки, можливо, облизуються. Так, ну і ось таке днище.
Це, здається, Dodge Van з круглими фарами. Червоні сідухи, червоне лобове скло. Ну і так, по вигляду ось така обстановка. Так, є таке діло. І друга тачка. Спершу вона мені показалася, що це Dodge Charger Daytona. Але як потім виявилося, що це Plymouth. Точніше, Plymouth з ось таким шикарним велетенським антикрилом. Теж по кузову питань немає, друзі. Машинка, можна сказати, в ідеалі. Але трішечки, а можливо і не трішечки, можливо, то мені так здається, що хром на дисках містами позлітав. Ні, друзі, не позлітав. Якось так прокручувати колесико, то бачимо, кожна спиця в хромі. Так само і задня. Тобто і ця машина в ідеалі. Ну, мені так чувак і казав. Зберігання, як то кажуть, гаражне. Не бита, не фарбована, не юзана. По треках не їздила. Фарба просто суперова. Ну, якщо брати по ціні, то ось цей бусик коштував сімдесят гривень. За плімут чувак хотів сто гривень, я сторгував на вісімдесят п'ять. Ось, плюс пересилання Укрпоштою сорок дві гривні. І дана покупка мені вийшла на сто дев'яносто сім гривень. Ну, я вважаю, що покупка вдала. Не часто зустрічаються такі шикарні і в такому шикарному стані модельки від Hot Wheels.
Ну і ви, якщо захочете, то залишайте в коментарях свої думки з приводу цього. Наскільки вигідна була моя покупка і чи взагалі класні тачки. На цьому все. Дякую за увагу. Всім миру та добра. Це не остання, скажімо так, погоня, не останнє полювання. В дорозі ще одне, одна посилка їде по Укрпошті. Тож, друзі, до наступної зустрічі та до наступного огляду. Всім па-па!